Вітаю вас на нашому офіційному YouTube каналі MultiColor U A. Мене звати Назар Богач, я мультибрендовий технолог компанії. Обов'язково підпишіться на наш канал, тому що тут на вас чекає безліч корисної інформації і корисних відео. Також залишайте коментарі та ставте вподобайки. Тема нашого сьогоднішнього відео – це огляд аміачної перманентної крем-фарби від бренду Elgon Moda and Styling. Moda and Styling від Elgon – це аміачна перманентна крем-фарба. За рахунок комплексу Silker Plus, який міститься у складі, волосся має надзвичайний глянцевий блиск та стійкий колір. Фарба ідеально справляється з зафарбовуванням сивого волосся, а також для фарбування в яскраві модні відтінки. Перевага цієї фарби – це об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів. Фарба змішується з окисником Elgon у співвідношенні один до одного. Спецблонди змішуються в пропорції один до двох. Палітра містить сто два відтінки, цього достатньо, щоб створити безліч креативних формул для фарбування волосся. Перше, на що ми завжди повинні звертати увагу, знайомлячись з новою палітрою фарби, це кольорове коло. Кольорове коло – це орієнтир, за допомогою якого майстер зможе розібратись, який пігмент закладений в той чи інший відтінок. Щодо нумерації самої фарби, тут стандартна європейська нумерація від одного до десяти, що відповідає за рівень глибини тону, тобто за світлість. І після дробу ми маємо кольорове направлення. Перша цифра після дробу – це основне кольорове направлення, наступна цифра – це другорядний додатковий пігмент, який закладений в фарбу. Наприклад, колір сім сорок три, сім – це сьомий рівень глибини тону, потім після дробу у нас сорок три, чотири – це мідь, тобто основний колір, який переважає в даному відтінку, це мідний, три – це золото. Тобто це мідно-золотистий відтінок на сьомому рівні. І ми бачимо, що він стоїть тут на е, такому світло-оранжевому секторі ближче до жовтого. Так само кольорове коло у нас ділиться на дві основні половини. Права половина кольорового кола – це холодні відтінки, ліва половина – це теплі відтінки. І так само, створюючи формули для розуміння, де яка нейтралізація потрібна того чи іншого відтінку, ми користуємось кольоровим колом. Наприклад, для нейтралізації жовтих відтінків ми використовуємо фіолетові, для нейтралізації червоного ми використовуємо зелене, для нейтралізації оранжевого ми використовуємо сині направлення. В природі існують три основних кольори – це червоний, жовтий та синій. Якщо змішати ці кольори в рівних пропорціях, ми отримуємо коричневий. І, власне, в центрі ми бачимо коричневий, але тут коричневий кружок, він так само ділиться аж на три сектори. В першому, в верхньому секторі ми маємо дріб два нулі, тобто це інтенсивний натуральний колір.
Коричневий, котрий ми використовуємо як основу при складанні формули для зафарбовування сто відсотків сивини. Далі у нас сектор ділиться на правий та лівий сектор. Дріб вісімдесят один – це холодний коричневий відтінок. Дріб вісімдесят п'ять, дріб тридцять вісім та дріб сорок один – це так само коричневе направлення, котре стоїть в лівому секторі, і це означає, що це теплий коричневий відтінок. А тепер давайте більш детально ознайомимось з самою палітрою. Палітра такого досить великого формату, і зручність палітри в тому, що тут е, всі ці відтінки, вони знімаються і можна їх е, прикласти до волосся для того, щоб, ну, наприклад, зробити грамотну діагностику. Тому що коли до нас приходить клієнт, нам завжди перше, що ми повинні зробити, це діагностику, попередню консультацію, визначення рівня глибини тону, яка в нас база. Не завжди це зрозуміло на перший погляд, тому можна брати, знімати, наприклад, відтінки натурального ряду і прикладати до волосся для того, щоб зробити коректну діагностику і визначити рівень глибини тону, яка в нас база. На першій сторінці, як ми вже звикли в багатьох палітрах, так і тут це в першу чергу основні натуральні відтінки від одного до десяти. Їх ми використовуємо, складаючи формули в якості підложки, в якості основи будь-якої формули, і так само додаємо згідно правил зафарбовування сивини для її сто відсотків зафарбовування. Натуральні відтінки від одного до десяти. Наступний блок – це вже більш пігментовані, посилені натуральні відтінки з двома нулями. У нас тут присутні від п'ять два нуль до десять два нуль. Так само хочу звернути вашу увагу, що в цій палітрі присутній відтінок десять два нуль, котрого дуже часто не вистачає в інших палітрах. Тобто це інтенсивний натуральний відтінок для сто відсотків сивини десятого рівня глибини тону. Якщо порівнювати два ряди, перший натуральний з двома нулями, той ряд, який з двома нулями, він більш тепліший і більш пігментований, тобто там більше пігментів, які, власне, нам необхідні для зафарбовання сивини. Блок з двома нулями ми використовуємо, якщо у нас відсоток сивини від вісімдесяти до ста відсотків, а також якщо це складна сивина, скловидна сивина або сивина, яка складно зафарбовується, то ми використовуємо це як основу, складаючи нашу формулу. Наступні блоки – це у нас попелясті відтінки, дріб один та дріб одинадцять. Якщо ми звернемось знову ж таки до кольорового кола, то е, дріб один у нас стоїть на фіолетовому секторі, дріб одинадцять на такому фіолетовому, але вже ближче до синього. Тому, е, якщо ви користуєтесь цими відтінками, варто не забувати, складаючи формулу, додавати туди фіолет для нейтралізації, а також, можливо, декілька крапель червоного відтінку, щоб на волоссі не було неприємного такого брудного, болотного, зеленого відтінку. Дріб сімнадцять – це один з моїх фаворитів, дуже приємні відтінки, які вже готові, можна сказати, адаптовані, тобто вони мають закладений колір, закладену нейтралізацію, наприклад, відтінок десять сімнадцять, дев'ять сімнадцять можна використовувати для тонування блонду навіть у чистому вигляді вже.
Блок дріб дев'ять. Якщо ми подивимось на кольорове коло, дев'ятка у нас стоїть на зеленому секторі, тобто це означає, що це такий, він називається оливковий відтінок. Коли взагалі використовувати оливкові відтінки? Тоді, коли ми складаємо формулу, фарбуючи волосся після процедури виходу з темного, наприклад. Якщо ми маємо косметичну базу, робимо вихід з темного, отримуємо е, таку червоно-оранжеву базу, нам потрібно нейтралізувати небажаний червоний відтінок. В такому випадку ми беремо фарбу оливкового направлення, вона нейтралізує червоний і в результаті ми отримуємо нейтральний колір. Так само цей відтінок, він не дуже, скажімо так, не дуже пігментований, тобто там немає багато зеленого пігменту, тому, складаючи формулу, можна ці відтінки використовувати до половини від загальної кількості формули. Наступний блок – це двадцять сьоме направлення, це перлинний ряд, дуже приємні відтінки, які так само часто ми використовуємо в складанні формул для фарбування або тонування блондів. Також можна складати формули для фарбування сивини, наприклад, на восьмому рівні. двадцять сьомий ряд – це один із популярних блоків, який ми використовуємо для тонування блондів. Дуже приємний колір, такий багатогранний. І так само можна сказати, що це вже готовий відтінок, який можна використовувати як самостійно, так само змішуючи, створюючи свою індивідуальну формулу. Наступний блок – це дріб тридцять вісім, це золотисто-коричневий, тобто це такі золотисті теплі блонди, це такі ексклюзивні кольори, які не в кожній палітрі можна зустріти, тому так само часто вони використовуються. Дріб тридцять один – це попелясто-золотисті відтінки, або якщо можна назвати бежеві, тобто тут попіл нейтралізує золото і в принципі ми отримуємо нейтральний бежевий колір. Але якщо, наприклад, тонувати блонди, краще так само сюди додавати додаткову нейтралізацію, це фіолетовий відтінок, і декілька крапель можна червоного. Це для того, щоб колір був цікавіший і більш багатогранний, і більш ексклюзивний. Е, наступний у нас блок – це золотисте направлення, дріб три, трійка у нас відповідає за золото від чотирьох до дев'яти три. Так само тут трійка дуже приємна, можна використовувати навіть в самостійному вигляді. Тут немає такої неприємної жовтизни, тобто це більш такий вже адаптований, більш пшеничний колір ми отримуємо на виході. дев'ять три так само можна використовувати як репігментацію, наприклад, якщо у нас є переосвітлені участки на блондованому волосі, можна зробити за допомогою кольорової бані репігментацію. Або, наприклад, якщо ми робили холодний колір волосся, у нас є участки, де просів фіолетовий відтінок, ми можемо за допомогою дев'ять три зробити нейтралізацію цього небажаного фіолетового відтінку. Далі відтінок двадцять три, це такий пісочний колір, дуже приємний відтінок, який так само можна використовувати вже в готовому, в самостійному вигляді, тобто це вже готовий такий відтінок. Але якщо у нас база містить дуже багато жовтизни, ми також завжди рекомендуємо додавати ще додаткову нейтралізацію, якщо ми хочемо отримати більш холодний результат.
Наступні ряди — це е, такі е, відтінки фаворити, які так само дуже популярні для темного волосся, це коричневі направлення. Блоки дріб вісімдесят вісім та дріб вісімдесят п'ять. Якщо ми повернемось до кольорового кола, ми бачимо, що дріб вісімдесят п'ять стоїть у нас в лівому секторі, тобто це означає, що це коричневий відтінок, але він більш теплий, тобто з таким навіть з легким червоним відтінком може бути, тобто це такий яскравий коричневий відтінок. Дріб вісімдесят вісім – це інтенсивний, посилений коричневий ряд, який є більш нейтральним. І так само можна використовувати ці два блоки для фарбування в один тон. Дуже гарно вони справляються з сивиною, знову ж таки, якщо ви складаєте формулу, дотримуючись правил сивини. Для того, щоб навчитись фарбувати сиве волосся, приходьте на наші семінари, де ми все це більш детально розбираємо. Наступні ряди – це дріб вісімдесят два та дріб вісімдесят один. вісімдесят два – це коричнево-бежеве направлення, дріб вісімдесят один – це холодний коричневий колір. Дріб вісімдесят один – це так само дуже популярний блок, котрий е, часто ми використовуємо в своїй роботі, тому що дуже часто є запит клієнтів отримати саме такий коричневий, але щоб він був холодний колір. Цей відтінок якраз ідеально для цього підходить. Далі вже в нас ідуть такі більш яскраві модні відтінки, це мідні відтінки, мідно-золотисті, золотисто-мідні. шість сорок один, хочу звернути вашу увагу, дуже приємний колір, тобто він мідний, але він мідно-попелястий. Тобто це не така яскрава мідь, а мідь, яка приглушена, більш природня, тобто схожа до природнього такого кольору, який зустрічається в природі. шість чотири – це мідний відтінок, ми його можемо використовувати як самостійно для створення яскравого модного образу, або додаючи в формулу, наприклад, для репігментації, коли ми робимо затемнення з більш світлих відтінків. тридцять чотири та сорок два – це так само е, дуже цікаві відтінки. тридцять чотири – це золотисто-мідний, ми можемо його використовувати в якості репігментації, коли нам потрібно відновити втрачений пігмент, ми маємо знебарвлене волосся, котре ми хочемо зафарбувати в більш темне. Ми можемо додавати цей відтінок безпосередньо в формулу для репігментації або робити репігментацію окремою процедурою, наприклад, кольорової бані. дев'ять сорок два – це мідно-фіолетовий відтінок, тобто це мідь, яка приглушена фіолетовим. Можна створювати з допомогою цього відтінку безліч формул для тонування блондів. Це можуть бути пудрові блонди, персикові блонди, звичайно, якщо їх змішувати з червоним рядом, додаючи червоні відтінки. Можна дуже багато безліч варіацій зробити, там від полуничних відтінків до персикових. Наступний блок – це дріб п'ять, дріб п'ятсот п'ятдесят п'ять, дріб п'ятдесят п'ять – це все червоні відтінки. Вони відрізняються своєю насиченістю та інтенсивністю. Дріб п'ятсот п'ятдесят п'ять – це самий насичений, самий інтенсивний червоний відтінок. Його можна так само додавати в формули блондів, якщо ми хочемо отримати легку розовинку, якщо ми хочемо отримати полуничний блонд. п'ять п'ять, шість п'ять – це такі більш, скажімо так, Як їх назвати, натуральні, стандартні червоні відтінки, а п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім вони більш такі приглушені вже. Тобто вони не настільки яскраві, їх можна використовувати для модних однотонних фарбувань, для клієнтів, які бажають, бажають отримати колір там спіла вишня і так далі. Наступні блоки це у нас п'ять шість, п'ять шістдесят один. Також хочу звернути вашу увагу на відтінок п'ять шістдесят один. Це ексклюзивний відтінок, який не в кожній палітрі зустрінеш. Можна сказати, що це готовий відтінок, який можна використовувати, наприклад, на волоссі, котре після виходу з темного. Тобто тут міститься фіолет, він фіолетово-попелястий, тобто тут є достатньо нейтралізації, можна складати формули для нейтралізації небажаних жовто- і жовто-оранжевих відтінків там після знебарвлення волосся або процедури декапіювання. п'ять шість – це відтінок махагон. Далі чотири сім, шість сім – це чисті фіолетові відтінки. Якщо повернутися до кольорового кола, вони стоять на фіолетовому секторі. Ці відтінки ми можемо використовувати, додаючи формулу в якості коректорів для тонування блондів. На наступній сторінці в нас суперосвітлююча фарба, це спецблонд, суперблонд, це фарба, яка освітлює натуральне волосся до чотирьох рівнів глибини тону. Ця фарба трошки відрізняється від решти палітри, відрізняється тим, що вона не змішується з основною палітрою, працює з окисниками дев'ять, десять з половиною та дванадцять відсотків, і пропорція змішування цієї фарби з окисником один до двох, на відміну від фарби, яка змішується в пропорції один до одного. Так само час витримки, працюючи з суперосвітлюючою фарбою, він збільшений до шістдесяти хвилин. По палітрі ми бачимо перший це дванадцять нуль, це натуральний прозорий відтінок, який не містить зовсім ніяких закладених додаткових пігментів. А наступний це вже відтінки, які містять пігменти, котрі одночасно виконують нейтралізацію і тонування освітленого волосся. Тобто освітлюючою фарбою волосся можна одномоментно освітлити і затонувати або нейтралізувати небажаний відтінок. Тобто волосся після освітлення суперосвітлюючою фарбою не потребує додаткового тонування. дванадцять один, дванадцять одинадцять – це попелясті холодні відтінки. дванадцять тринадцять – це такий е, пісочний колір, бежевий його ще можна назвати. дванадцять сімнадцять – це е, попелясто-перлинний колір. дванадцять сімдесят два – це один з найбільш пігментованих відтінків, е, в якому закладено найбільше нейтралізації. Щодо формул, які можна використовувати, це можна змішувати дванадцять нуль, дванадцять сімнадцять та в рівних пропорціях, можна змішувати дванадцять нуль, дванадцять сімнадцять та дванадцять сімдесят два в рівних пропорціях. Тобто це такі вже готові формули, стандартні формули, котрі ми можемо використовувати в своїй роботі. Стосовно відсотка окисника на прикореневу зону ми рекомендуємо брати десять з половиною відсотків. По довжині, якщо це первинне фарбування, ми використовуємо дванадцять відсотків окисник. Так само з спецблондами можна робити техніки і отримувати дуже гарні, прозорі, природні результати, особливо якщо база світла. Тобто ми спецблонди використовуємо на світлому натуральному волоссі від сьомого рівня і світліше. Інколи можна використовувати суперосвітлюючу фарбу навіть на шостому рівні глибини тону, але все залежить від того результату, котрий хоче отримати ваш клієнт. Тобто ми вже розуміємо, що це не буде настільки світлий блонд, про який, можливо, мріє клієнт. Наступні блоки – це у нас готові тонери дев'ятсот один та дев'ятсот сімдесят сім. Це фарба, яка не змішується з основною палітрою, працює самостійно і рівень її проявлення залежить від часу витримки. Якщо звернути увагу на зразок, ми можемо побачити, що інтенсивність самого відтінку залежить від часу витримки, тобто це п'ять, десять та двадцять хвилин. Наступний блок – це вже готові тонери для тонування освітленого або знебарвленого волосся. Так само хочу звернути увагу, що це досить інтенсивні пігментовані відтінки. Найпрозоріший відтінок з цих – це десять вісімнадцять. Всі решта вони пігментовані і, відповідно, потрібно працювати з ними з обережністю, тобто не перетримувати і робити, можливо, більш прозорі формули, тобто ми можемо розбавити саму пігментацію відтінка за допомогою більшої кількості окисника. Далі у нас нейтральний коректор і коректори синій, зелений, оранжевий, червоний та фіолетовий. Хочу звернути увагу на фіолетовий коректор. Він трошки відрізняється від звичних нам фіолетових коректорів. Він більш нейтральний, тобто він не настільки яскравий, і цей фіолетовий коректор можна додавати у формули для нейтралізації небажаних відтінків жовтих та жовто-оранжевих. Далі червоний, оранжевий, зелений, синій коректор ми так само використовуємо, але ми їх рекомендуємо використовувати від сьомого рівня глибини тону і темніше. На блондах їх потрібно використовувати з обережністю, тому що там буквально, якщо дати один грам, то піде дуже інтенсивне проявлення кольору. Далі нейтральний коректор – це освітлююча фарба, тобто це нуль нуль. Фарба, яка створена для освітлення натурального волосся, а так само для освітлення раніше фарбованого волосся, тобто для роботи з косметичною базою. На натуральному волосі ми можемо отримати до чотирьох рівнів освітлення, на косметичній базі до двох-трьох, в залежності від нанесення і від умов, в яких працює цей продукт та від часу витримки. Так само нуль нуль ми можемо використовувати, якщо нам потрібно зняти накопичення пігменту, якщо це було багаторазове фарбування по полотну і колір пішов в затемнення, тобто ми можемо розсвітлити. Ми можемо почистити блонд, який пішов в накопичення, ми можемо е, почистити кінчики або, можливо, якась полоса, яка пішла у нас під час тонування вже безпосередньо в мийці. Тобто це такий універсальний продукт must have, який повинен бути в арсеналі кожного майстра. Ось такий огляд палітри у нас вийшов. Я надіюсь, що кожен з вас отримав для себе якусь нову корисну інформацію і це відео вам сподобалось. Якщо вам це відео сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на наш канал, також пишіть, будь ласка, коментарі, яке б ви відео хотіли побачити наступним. Всім дякую за увагу, всім хорошого настрою, до побачення.